Комунальне господарство Хмельницької атомної електростанції надає послуги з централізованого теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Має для цього усі необхідні дозволи та ліцензії. Щоб забезпечити відшкодування усіх економічно обґрунтованих витрат, спеціалісти підрозділу щорічно здійснюють розрахунки нових тарифів на підставі діючих у державі нормативних документів. Усі тарифи розглядаються та затверджуються органами місцевого самоврядування. У зв'язку з тим, що під час воєнного стану діє мораторій на тарифи теплоенергії, наразі вони залишаються без змін. Тарифи на водопостачання та водовідведення підвищилися.
першого січня дві тисячі двадцять третього року ці тарифи були введені в дію. На сьогоднішній день ми користуємося новими тарифами, які нам затвердили органи місцевого самоврядування.
Тарифи на комунальні послуги підвищуються, і це пов'язане з кількома причинами. А саме зростанням витрат на покупну електроенергію, збільшенням витрат на виконання ремонтів та реконструкційних робіт, підвищенням заробітної плати. Усі процеси, які виконуються в комунальному господарстві, енергомісткі, потребують часу, злагодженої роботи обладнання багатьох систем, професійного підходу персоналу. Наприклад, процес водовідведення – це величезний комплекс безперервних робіт з механічного, біологічного очищення стічних вод, а також їх знезараження та щоденного ретельного хіміко-бактеріологічного дослідження.
У нас завжди працюють відповідно технологічного регламенту і працюють завжди відповідно норм, стандартів і методик.
Кожен з процесів системи водовідведення коштує чималих грошей. Напевно, не для всіх відомо, що атомна електростанція платить кошти навіть за такі речі, як тимчасове зберігання очищеного піску та мулу.
Час, за який відходи зберігаються на мулових піскових майданчиках, це станція платить податок. Термін зберігання мулу в літній період три місяці, в зимовий шість місяців.
У комунальному господарстві постійно працюють над питаннями енергоефективності. За можливості проводять реконструкцію обладнання, модернізують системи та механізми.
Один із методів енергозбереження – це є заміна насосного обладнання з впровадженням частотного регулювання. Такі заходи ми плануємо реалізовувати в найближчому майбутньому. Їх, їх вже заплановано е, з дві тисячі двадцять четвертого року впроваджувати. Перший етап – це, звичайно, будуть проєктні роботи.
У дві тисячі п'ятнадцятому році була розпочата реконструкція артезіанських свердловин. Їх у комунальному господарстві шістнадцять.
Почали реконструкцію з заміною насосного обладнання і впровадженням частотного регулювання електродвигунів. Це дає нам суттєву економію, тому що ми закуповуємо вже сучасні насоси, вони більш енергоефективні і частотні перетворювачі дозволяють нам регулювати і кількість видобутої води, і, відповідно, електроенергія теж заощаджується.
Ще однією великою роботою з енергозаощадження є проведення реконструкції тепломереж, яких у місті налічуються кілометри. Заміна старої ізоляції на нову та заміна захисного шару металопокриття дозволять уже не новим трубопроводам прослужити нетішинцям ще десятки років. Місто-супутник атомної електростанції – це територія побутового комфорту, однак його забезпечення – це праця сотень людей і величезні матеріальні витрати. Тож будьмо вдячними за роботу професіоналам і раціональними у збереженні життєво необхідних ресурсів.